Понад два десятки вулиць Івано-Франківська вже відремонтовані. Комунальники говорять про низку профілактичних ямкових та поточних ремонтів вуличної мережі. Втім, в галузевому департаменті зізнаються, загалом благоустрій міських вулиць не такий вже й втішний. Дещо обмежують перебіг ремонтів фінансові борги, які тягнуться ще з минулого року. Зокрема, лише нещодавно Держказначейство перерахувало комунальному ДРЕУ заборговані півмільйона гривень.
По капремонту у нас ще є більш сумна ситуація. 1 мільйон 814 тисяч – це є сума, яку ми винні за ті дороги, які були проведені, ремонт яких був проведений у 2013 році. Це є такі вулиці, як Гната Хоткевича, вулиця Довга, Миколайчука, частково не оплачена вулиця Новгородська. І як наслідок, що ми маємо? Ми маємо таку ситуацію, що в місті Івано-Франківську на сьогоднішній день немає асфальту. Весь асфальт, який ми використовуємо на ремонт доріг, ми возимо із Надвірної. Уявляєте собі, які в нас є транспортні витрати.
Конкретних відповідей з боку Держказначейства та фінуправління щодо належного фінансування ремонту доріг в мерії очікують наступного тижня. Нині цю проблему в лівому крилі Білого будинку називають першочерговою.
На другий тиждень, в понеділок, ми отримаємо відповідь на ті питання, які ви задавали. Чи буде щось рухатись вперед, чи знову фінансування не буде. Там є два питання. Перше питання, те, що ви сказали, це є борги, які повинна перевірити фінансова інспекція. І друге питання — це є аванси, які нікому нічого не заважають надавати аванси на виконання робіт. При тому, якби ми отримали аванси, ми могли б заплатити попередньо за матеріали і починати робити роботи.
Щодо капітальних ремонтів міських вулиць, галузевий департамент передав на експертизу сім відповідних проєктів. Вони стосуються впорядкування вулиць Федьковича, Хоткевича та Стуса. На програму «Дороги 2014» у міському бюджеті передбачені майже 18 мільйонів гривень. Іларіон Іваненко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.